Трускавець. Вулиця Лесі Українки. Зразу видно, що місто курортне. Якби було не курортне, тут би важко було пройти і проїхати. А так тут реально і пройти, і проїхати. А там правіше вулиця Богдана Хмельницького. А ми йдемо вулиці Лесі Українки попереду. Це Бескід. Ну що Бескід? Бескід не працює. А туди от. Це йде вулиця Лесі Українки. Пряма дорога до Ісуса. Ну, в хорошому значенні цього слова, до фігури Ісуса. А, автомобіль на черкаських номерах. Бачите, навіть люди з Черкас сюди доїжджають. Зараз ми якось з ними постараємося розминутися. Ну, сподіваюся, цій калюжі не глибокої, ніхто не втоне. Максимум можна промочити ноги. Ліворуч магазин «Рукавичка». А він тут давно. Не знаю, пригадується, колись давніше там склотару приймали, правда? Якщо неправда, підправте мене. От. І видно будинки на вулиці Дрогобицькій. Вулиця Дрогобицька. Ми ж так казали, неодноразово названа. А що веде в напрямку до Дрогобича. Що, туди прямо йти чи тут? Давайте тут повернемо. Трошки скоротимо дорогу. Є варіант скоротити дорогу, тим більше тут, бачите, ближче до церкви навіть асфальт лежить хороший. Це теж вулиця Лесі Українки вважається. Трошки нижче вона стане вулицею Соломії Крушельницької. Форзиція вже квітне. На фоні гір видно Шахтар. Санаторій Шахтар. А церква. Церква Покрова Пресвятої Богородиці. Теж дуже гарна територія церкви, дуже гарна сама церква. Хто не був, раджу прийти, подивитися. І гарні квіти, і гарні дерева ростуть. Та й територія гарна, огляд, майданчик є оглядовий. Ну а тут, бачите, трошки сніжку ще є. Хто сумнівається, це вулиця Лесі Українки. Так от, ми говорили, що територія церкви гарна. Церкву можна відвідувати з різних причин. Хтось приходить в церкву помолитися, а хтось приходить в церкву справді полюбуватися територією. Прямо, прямо далеко видно гори. Вон, якщо я вам трошки наближу, бачите, то Шахтар, зокрема, попереду. А йдемо далі.
Праворуч тут цвинтар. Трошки нижче. Чи не на кожній брамі є оголошення, що увага, зла собака. То майте на увазі, як вони будуть гавкати, то на вас. На мене вони не гавкають. <laughs> Мене вони знають. <laughs> Насправді ця вулиця теж потребує ремонту. Нарешті ми дійшли до тієї частини, яка вже називається імені Соломії Крушельницької. І ще трошки вийдемо вже на саму вулицю Соломії Крушельницької, яка є відремонтована, та яка загальновідома. Ну, до залізниці, коротше кажучи. Ще трошки, ще трошки. І будемо знову ходити по Стефаника, там ремонтні роботи підходять до завершення. Ну, це ми маємо на власне на самі Стефаника. Пройдусь, покажу, здивуєтесь, як вулиця може виглядати після ремонту. <laughs> А, бо тут, щоб ходити такими вулицями, сандалі шкода. Ходимо тут не в сандалях. А і знов форзиція квітне. А це сакури. Сакури скоро мають розквітнути. Ну, тобто як скоро? Сакури мають розквітнути орієнтовно в квітні. Початок квітня, можливо, цього року буде швидше, а зазвичай то все-таки кінець квітня. Сакури будуть квітнути. Коли сакури квітнуть, то дуже гарно. А видно, Трускавець 365. А прямо то біла Марта.
Трошки нижче Віла Крістіна. А ще нижче буде видно, як будують новий готель. Вже теж казали, що навряд чи його цього року закінчать. Ну, точніше, можливо, і закінчать, але ще не запустять цього року. А ми в центрі. О, Віла Анастасія. У нас є відео зсередини Віли Анастасія. А майстерня шоколаду. Міротель. Та в центрі, ми що ще казати.